Вітаю! Була у моєму житті дуже тривала і емоційно вимотуюча історія, внаслідок якої народився вірш про дотик. Усіх дотиків відчути не вдалося, але урок дала і одержала гарний. Усі наші життєві ситуації збагачують досвід душі, і навіть найстрашніший біль – ілюзія. Душа потім аналізує поведінку тіла, розуму, людського его. Головне – робити правильні висновки, розширювати свою свідомість, збагачувати свій життєвий досвід, досвід душі і не повторювати помилок. Про дотик. Торкнутися. Торкнутись можна думкою, ясною, веселковою, як щастя, або такою темною, як хмара. Торкнутись можна серцем, це про рідних, про самих-самих і по духу. Торкнутися рукою сокровенне, дитяти, матері, коханих. Торкнутися душею позаземне, таких найменше. Довго часом блукаєм світом в пошуку об'єкта. І той останній дотик про кохання. Він вміщує усі ті попередні.